Всім добрий ранок. І сьогодні дуже, так скажемо, зараз, щоб на сонце не відсвічувало. Тяжкий день. Я сьогодні здаю перший свій екзамен. Взагалі, перший такий екзамен, мабуть, ну, поки що в моєму житті. Це здача міжнародного усного екзамену з англійської мови. Да. У мене попала здача на 11:50, зараз вже 9:30, так що я буду вже збиратися. А ще в мене, як бачите, накрутка. Я взагалі, ну, не страшно. Ну, поки взагалі не страшно. Нічого, навіть ні капельки нема. Ну, мені кажется, потім буде чуть-чуть страшновато. Зараз я ще повторю фрази деякі. Да. Давайте разом зі мною повторимо. Мені треба камера. Я рішилась на те, що мені треба камера. Як вам така ідея? Мені кажется, з камерою буде набагато зручніше мені і дивитися буде крутіше. Ось моя папочка LC Premium. Боже, на вулиці гуляють в футбол. Як їм не спиться? Літо на вулиці. Ой, зараз подивимося, де ми фрази. Ось оці фрази, те, що виділені. Мені треба підівчити, кажу. Підвчити. Ну, я не знаю. І такі діла, так що я пішла, а ви чекайте. Мій естетик сніданок. Такий здоровенький, на здоровому харчуванні я. Все. Знаєте, настрій хороший, залишається зараз уже буде 11 годин. І в мене залишається, скажімо так, час. Настрій ще позитивний, не страшно. Ну, да. Легко поки, да. Такий у мене аутфіт. Давно ви мене не бачили кудрявий. Я в кльошиках. Ай-яй-яй, ай, дівчонка. Я вже буду виходити, так що да. Ну, состояние класне. Прикольно. Нравится. Ну що, ми вже йдемо з Нікою. Соня вже зараз прям здає. Що я можу сказати? Бо що мене з цей? Вроде бы не страшно, вроде бы. Ну, вроде бы. Ну, коротше, дивимося наше до після екзамену. Да. Я вже тут. Таке страшновато. Ну, не сказати, що страшновато, але страшно трошки. Надіюсь, що все буде добре. Зараз зайшла моя Ліза, подружка. 10, 11:30. А скільки зараз? 11:40? 34. А, то я можу раніше за 50 зайти.
Ой, капець, капець. Щоб ви понимали, сейчас 11:50, а я вже вийшла, я вже здала. Ми з дівчатами сидимо, ждемо ще Вероніку. Мені кажется, у мене все хорошо. Вообще. Я, до речі, вже вийшла. Ми вже з дівчатками. З дівчатками. Дівчатка, передайте привіт! Привіт! Да, все, ми вже гуляємо. Це блогерша початкова. Пішла по моїм стопам. Я дуже рада. Я обов'язково її сюди вставлю. Отут буду зараз Ніку так.
Ага, конечно.
Сейчас ще маршрутку чекаємо. Всегда мій день закінчується однаково майже, да? Боже, я знову лежу. Минутку. Сьогодні нікуди не ходила гуляти, тому що день був насичений. Ну, не настільки багато я робила, але все рівно ці 10 хвилин, менше, ці 3 хвилини були як будто, не знаю, час. Я думаю, все хорошо, так що не пропускайте на відео. Всім пока-пока.